Дуже актуальна і дуже важлива для сьогодні.
And so it's very actual and
Хотів би підтвердити ваші слова, що сьогодні в уряді ведеться робота по схваленню національної стратегії поводження з відходами.
issue. You are right. Uh, the government the actions of national strategy of waste management, the national agency, strategy of waste management.
Коли ми говоримо про національну стратегію поводження з відходами, тверді побутові відходи або муніципальне сміття – це є лише частина цієї стратегії чи частина тої проблеми, яка в Україні, на жаль, сьогодні вирішується неналежним чином.
So municipal waste is only part of the strategy. And Ukraine, in Ukraine, management is unwork in Ukraine, unfortunately.
За двадцять п'ять років незалежності України у нас не було сформованої державної політики щодо поводження з відходами і, відповідно, державної і, зрештою, муніципальної політики щодо поводження з твердими побутовими відходами.
For the twenty-five years, unfortunately, in Ukraine there was no policy wearing the strategy on waste management, which part of this point part waste management.
Чому я наголошую муніципальної політики? Тому що тверді побутові відходи – це є муніципальна комунальна послуга і е, відповідальність за її надання і оперування з цим видом відходів лежить на плечах органів місцевого самоврядування.
Municipal, municipal services and their responsibility on waste management of waste takedown. Just local, sorry, local authorities have to do something with waste management.
Хотів би також поділитися своїми враженнями щодо роботи нашої такої, нашого інтерактивного сервісу «Екомапа», який існує в Міністерстві природи, який ми створили в дві тисячі шістнадцятому році якраз за наслідками катастрофи у Львові і для того, щоб інвентаризувати всі сміттєзвалища, які існують в Україні.
So now the so-called ECOMAP service we created uh, it was created last year after the catastrophe in the city. Uh, list our
Один з висновків говорить про те, що органи місцевого самоврядування не володіють інформацією, реальною інформацією про кількість сміттєзвалищ, їхнє місце знаходження, наповнення їхнє і е, заповнення, відповідно, цих сміттєзвалищ, і не мають стратегії поведінки е, з твердими побутовими відходами як частини цієї проблеми.
show all waste in Ukraine. Uh, the result of this problem, um, municipal authority uh, like space of cities management. So and there is no one general um, strategy of all authorities towards the problem of waste management.
Е, Стратегія поводження з відходами передбачає вирішення на національному рівні формування цієї політики. Коли ми говоримо про співпрацю з Джефом, з Глобальним фондом, хотів би також звернути увагу, що в найближчих планах фонду якраз і створення механізмів, які після затвердження нашої стратегії поводження з відходами, тобто формування на національному рівні стратегії поводження з відходами, в співпраці з Джефом можна буде органам місцевого самоврядування, муніципальним е, органам влади претендувати на залучення коштів, залучення технологій, залучення партнерів е, по лінії співпраці з Джефом.
So when strategy at national level to do something, we are speaking with the diplomatic facility representatives. So as far as I remember, there are some strategies of the G E F, of waste management strategies. So after the national strategy, national level with waste management, there is some negotiations with G E F, uh, and on uh, investment, on attracting our equipment, attracting our partners, and then G E F on the waste management.
З свого боку, я хотів би сказати, що оскільки Міністерство природи відповідає за координацію співпраці з Джефом, ми такі проекти, які будуть ініціювати органи місцевого самоврядування, будемо підтримувати, очевидно, в першу чергу, бо ми вважаємо це пріоритетом нашої роботи, пріоритетом роботи міністерства над реалізацією програми поводження з відходами.
Also, the Ministry of Ecology in charge of organization with local facility. So Ministry will assist in this, and it's first first target priority of their work on realization of, um, of How to deal with waste management.
Що стосується окремо львівської історії, я хотів би сказати, що я як міністр природи вкрай занепокоєний ситуацією, яка є у Львові.
According to the Lviv city and this issue, uh, as a minister of the ecology, I very sad and unsatisfied with the situation in Lviv with waste management.
На жаль, через десять місяців після катастрофи, яка відбулася у Львові, я не бачу реальних поступок у вирішенні проблеми чи тих наслідків, які у Львові відбулися в травні дві тисячі шістнадцятого року.
I do not see any progress at all in waste management in Lviv after the catastrophe uh, that happened in May last year.
Станом на сьогодні немає проекту рекультивації старого Грибовичського полігону.
In Lviv, there is no recultivation measures.
Немає проекту укріплення і ліквідації тих наслідків катастрофи, які відбулися.
There is no project on strengthening and uh, catastrophe uh,
Немає е, проекту щодо будівництва наступного об'єкту, який буде вирішувати цю проблему.
There is no project on construction of places for, for waste management.
Е, для мене залишається загадкою е, пасивність і не, незрозуміла позиція органів місцевого самоврядування.
The position of local authorities is not understandable for me.
Ви знаєте, що прем'єр-міністр України Володимир Гройсман приділяє цьому величезну особисту увагу.
You know that the Prime Minister Mister Groysman is really this issue.
Впродовж останнього місяця до Львова він приїжджав, разом з ним я був, інші були міністри.
Uh, these months he has come to Lviv together with me, together with other ministers, minister was here this issue.
Після цього був візит сюди робочої групи, яку очолював віце-прем'єр. Обласна державна адміністрація активним чином бере участь в підготовці і в вирішенні цієї проблеми.
And Lviv authority actively take part in releasing, solving this fascinating problem.
Але, колеги, скоро буде рік після цієї трагедії.
Uh, but unfortunately, soon it will be a year after the tragedy that was ongoing last year.
Ті роботи, які ведуться сьогодні на полігоні в Грибовичах, здійснюються доволі неактивно, а найгірше вони здійснюються без проектної документації і без екологічної експертизи.
Nowadays, those actions that is in this field in Hrybovychi is awful because there is no environmental reports, no expertise done.
Які можливі наслідки такої роботи для нас є, вибачте, але загадкою. Я хотів би <clears throat> сказати, що Міністерство природи та Державна екологічна інспекція настроєні абсолютно відкрито і готові допомагати і сприяти.
Unfortunately, it's not understandable to the Ministry of Environment. So the ministry is open, so open and ready to assist.
І доволі ліберальна позиція Державної екологічної інспекції у Львівській області про це говорить, бо е, ті роботи, які навіть відбуваються без проекту, вони відбуваються.
And the so
Ми їх не зупиняємо, хоча у нас є певні повноваження, але ми розуміємо, що, е, очевидно, в ситуації після трагедії, в такій ургентній ситуації, ми повинні йти на зустріч і сприяти.
so actions, actions without any uh, projects, because uh, but we know that no
Тому ми відкриті, ми готові допомагати, але ми очікуємо, що той орган, який надає цю послугу, який зрештою збирає кошти за надання цієї послуги, буде активніше брати участь.
So we are open, we are ready to assist. Looking and we are waiting for those local authorities who provide this, who
І для мене вкрай важливо, щоб ми активізували цю роботу.
uh, to uh, take some steps more.